Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса – Ужгород, площа Шандора Петефі сім.
чотирнадцятого лютого на Закарпатті передбачається хмарна з проясненнями погода, без опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі десять-п'ять морозу, вдень один-шість тепла. На дорогах гірської частини території ожеледиця. Місцями вночі до чотирнадцяти морозу, вдень три-один морозу. В Ужгороді хмарно з проясненнями, без опадів. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі сім-п'ять морозу, вдень три-п'ять тепла. У Великому Березному хмарно з проясненням, без опадів. Вночі одинадцять-дев'ять морозу, вдень два-один морозу. У Перечині хмарно з проясненням. Температура повітря вночі мінус вісім, мінус шість, вдень плюс три, плюс п'ять. У Міжгір'ї хмарно з проясненням, без опадів. Вночі одинадцять-дев'ять морозу, вдень від двох морозу до нуля. У Воловці хмарно з проясненням, без опадів. Температура повітря вночі одинадцять-дев'ять морозу, вдень три-один морозу. У Мукачеві хмарно, без опадів. Температура повітря вночі сім-п'ять морозу, вдень два-чотири тепла. У Сваляві хмарно, без опадів. Температура повітря вночі знизиться до восьми морозу, вдень підніметься до одного градуса з позначкою плюс. У Тячеві хмарно, без опадів. Температура повітря вночі мінус сім, мінус п'ять, вдень плюс один, плюс два. Хуст хмарно, без опадів. Вночі стовпчик термометра знизиться до восьми морозу, вдень підніметься до двох із позначкою плюс. У Виноградові хмарно, без опадів. Вночі п'ять-три морозу, вдень один-три тепла. Берегово хмарно, без опадів. На дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі чотири-два морозу, вдень один-три вище нуля. У Іршаві хмарно, без опадів. Температура повітря вночі місцями мінус шість, мінус чотири, вдень від одного морозу до одного тепла. У Рахові хмарно з проясненням, без опадів. Вночі одинадцять-дев'ять морозу, вдень чотири-два морозу.
Спонсор прогнозу погоди магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі сім.